Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Sizeable. Ой, дивіться, яке тут класне оновлення вийшло. <gasps> Нічого в яйкові немає. А я думав, там щось є. О, в цьому є. Це, якщо що, взагалі цей. Завантаження. Вікно завантаження. Не сховаєшся? Сонечко тобі не припікає? Так, стоп, але ж одненька вже є. Ти що, десь ще яйки сховав? Я ж всі яйки найду. Ось це яйце? Ні. От хитрий такий. Сховав десь яйки. Не бачу більше. Під камінцем, може. Знак питання, дивіться, тут ще якесь є в нього. Квіточку, може, ти хочеш? Ні. Хвилиночку, давайте ще раз попробую. Це, якщо що, було меню, так. <laughs> Окей, знак питання. Ось це сюди. Може, це в знак питання став. Ага. Ось що в нас. Так, кролик, кролик. Чик-чик-чик, всюди вискакує. З годинничком такий. Так, квіточки відставили в бік. Ага, яйко ось. Молоточок. Що, бахнемо по кролику? <laughs> Який я жорстокий. Так, що тут є? Нічого нема? Нічого нема. Так, давайте забирати квіточки. Нічого нема. Ой, дивіться, драбинка є. А що? О, в кущах є яйко, в якому нічого нема. Куди можна цю драбинку поставити? <gasps> Залізли всередину до нього. Ага, я поняв. Дивіться, можна у всі нори позалазити. Ага. Бачив тебе яйко. Черепашка! Тут можна знайти геть трьох черепашок? Серйозно? О, дивіться. Ця штуковина. Хопа.
Я трішки погано вчиняю, що я тебе цей в твою нору заліз. Ти, певно, засмучений через це. Шухлядки не рухаються. Добре. Давайте з цієї нори вилазити. Це з годинничком. Давайте в цю ще заскочимо. О, диви. Водичка біжить. Ай-яй-яй, як це виключити? Килимок можна порухати, так? Опа. Черепашечка. Добре. Можливо, в якомусь іншому можна це з водичкою розібратися. Дивіться, тут склад. Що це таке? Хлібчик. Ще хлібчик. Диви, тебе буде багато хлібчика. І гарбузик. Піца! Яйко. Сюди треба, до речі, якусь ще зерниночку вкласти в піцу. Горщик. Яйко. Нема нічого. Закидай туди всередину назад. Гарбузик. В гарбузику нічого нема. О, дивіться, два. Один, два. Черепашка, ще одну черепашку знайшов, супер. Я не знав, що тут до Великодня теж є такий цей бонусний level. Мені треба якусь зернинку покласти туди в піцу. Але це ж камінчик, камінчик не підходить. Це теж ні. Так, якось мені здається, воно з піцею пов'язане має бути. Якби по гарбузику вдарити... Хвилиночку. В мене тут нема молоточка, а я можу молоточка дати туди всередину? Не влазить, та? А в цей?
Нічого не влазить. Ой, дивіться, а тут диванчик ще є. Давайте на туди де диванчик. Теж не то. Телевізор. Мацьонький, великий. Клас. Ще. Нічого. Ще. Є. Ну добре. Поки що я не забираю. В мене ще щось є тут підозріле з цим. Ще разочок я сюди гляну. Щось не так з цією піцею. Мені здається, в неї не вистачає сиру на ній, бачите? Винести я її з собою не можу. Ну, добре. Що ж, давайте закінчувати цей рівень. Окей. Nice, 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 nice. Ну, давайте тоді що? Пішли тепер по таких рівнях. Ой! Справді? Добре, давайте. Угу. У, космос. Ой, портали. П'ю. Ой, застряг. Все нормально. Прикольно. Я, типу, так його обтрусив, ці дерева. Добре. Погнали. В мене взагалі-то я взяв з собою цукерочку, хочу з'їсти цукерочку. Бо я сьогодні молодчина. Взагалі ніколи не думайте так, як я оце думаю. Це неправильний підхід до думок про те, що щось робити. Бо я собі от що міркую, що я заслужив сьогодні цукерочку. А чому це я вибираю їсти цукерочку тільки тоді, коли я на мою ж власну думку її заслужив? Ні-ні, так не файно. Треба їсти цукерочку, коли хочеться їсти цукерочку. Давайте в цей портал. Черв'як. Стрьомний. Угу. Вийшло слабенько. Ща. Ідеально. Молотом Тора просто прихлопнули його. <clears throat> І значить тепер ще в центрі. Угу. Приніс. Підключили, пішов зв'язок з космосом.
Окей, щось здоровенне пролетіло. Наш кораблик такий мацьонький, а там щось здоровенне пролетіло. У, який джмелик літає. Точніше, це москітик. Комарик. Ця рослинка наче мені не віддає. Неприємний звук. 5 кілограм. 50 кілограм. Окей, я вигнав цього москітика. О! Там була черепашка літаюча. О, цікаво. Угу. Окей, 50 кілограм. Він виплюнув. Там космічний корабель застряг ще. <clears throat> Мені здається, що ці всі місця між собою не пов'язані. Але хто зна? <laughs> Клас. Так покотилося. Черепашка! Так. Ой. Хм. Ой, цікаво, що це таке? 5. 50. Окей. Хатинку можна розбудити? Ну да, розбудити, ага. Пуп. Хм. От дровиняки лежать. <clears throat> Хм. Не варіант. Не розумію. Тут в мене є ще хатинка. Можливо, щось є ще в хатинці. Так, дивіться, з хатинкою щось пов'язане. Велику вагу кинути на хатинку? А, закуркувати. Закуркувати їм дим. Пуп. Опа, відкрили. Ну це, звісно, в чорну такого витягувати, це дуже неприємно. О, це казкова історія. Попередня теж була казковою історією. Як це я не помітив? То було про трьох поросяток. Цікаво. Тут в мене є сокира.
Якою можна... Що, волосся обрізати? Вибач. Вона так закричала. А, мені ж недобре. Негідник. Черепашка. Ой, а що в підвалі? О, клас. Дякую. Ну, в тебе, бачиш, довге волосся є. Цікаво, з одного боку волосся було і з другого боку волосся є. Окей, як це вона так? Дві косички, мабуть, в неї одна в одну сторону, друга в другу. А, це все казкові історії. А я й не помітив. Так. Бачите, це попелюшка. Кришталева туфелька. Черепашечка там була. Вона думала, що я її не побачу. Кришталева туфелька. Хі. Так, цікаво. В мене наче вечір не виконує ніякої функції. А, щоб кришталева туфелька підійшла їй. Меншенька, ось так, добре. Дякую. Окей. Так, я ось цю казочку не знаю. Чесно. Цю казочку не знаю. Але ось ця казочка мені знайома. Це вже... Це казочка про трьох поросят. Це казочка про Рапунцель. Ця казочка про Попелюшку. Що це дві за казки? Я не знаю. Якась одна про космос і якісь портали. А друга про жуків. Окей, це Аліса в Дивокраї. Я прям вже це впізнаю. Тут прямо аж видно. Хоча кроличок з годинничком вже мені викликав відчуття, що це Аліса в Дивокраї. А? Не бачити нам чаю.
Так, ну що ж, ми вже вміємо, тому давайте пірнемо туди. Де... О, як черепашка. Хотів запитати, де кролик? О! Ти що ж мене так лякаєш? <laughs> Клас такий звук. Виліз невідомо звідки. А, в ліжечку лежало. Добре. Піднімаємось нагору. Я черепашку вже знайшов. Ага. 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 Все, що потрібно мати для порядного чаювання. Не падаєш всередину, так? Не падає. І забрати я вже звідти не можу. Окей. Все сюди насипалось. Nice. Воно все розбилося. <clears throat> Ой, а це що це за велетень такий? Такої казки я теж, здається, не знаю. О, дякую за те, що приніс мені черепашку. Велетень, в якого на спині мешкала черепашка. Так. Мішені. Воно ще намагається відбитися від цієї штуки, від велетня? Бум. Так, якийсь ящик. Прикольно. Класно глючить. Так, і... Цей камінь може активувати? Не може. Замалий. Тут наче мотузочка. Окей, дивіться, з'єднав мотузочками. Ага. Ні, не стає сюди. Ось сюди? Певно, теж ні. Щось там? А, ногу можна відвинути. Окей.
Щоб йому легше носити було, зменшу його ці штуки. Ой, дивіться, тут вантажик є. Давай, на. Зубика тобі вирвали. А, ось що ми робили. Що ж тоді це за шестигранник такий? Чому він там є? Я не зрозумів. Що ж, все чудово просто. Ми познаходили цілу купу черепашок. Далі ось цих ще, скільки це? 4 рівні буде на наступний раз. І ще додатково будемо ще потім черепашок знаходити. <laughs> І, певно, там ще будуть рівні з черепашками. Ось така гра. Не знаю, як на мене, вона просто шикарна. <laughs> Дуже така миловидна, спокійна, чудова гра. Дякую вам всім за увагу. Дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно. Всім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!